Сьогодні вночі, 31 липня 2025 року, було нанесено по Києву черговий масований комбінований удар московитами. Шахеди, ракети, загинули люди, діти. Декілька днів назад я показував вам відео про п'яну дівчину київського метро, яка кричала «Слава Росії!». Ось ще свіже відео.
Ви сказали, що я зараз знаходжуся в Росії, що це територія Росії.
Да вы что, да, это Московия. Московский край.
Відійдіть від мене, будь ласка, я вас боюся.
Москва, I love you, baby.
Відійдіть.
Moscow is the best capital.
Відійдіть від мене, будь ласка.
Особина з ознаками жіночої статі кричить у торговому центрі, що тут Московія, у нас в Україні. Це все ждуни. Влада робить вигляд, що не помічає їх. А тим часом саме такі особини можуть бути тими, хто наводить ракети та шахеди, вказуючи на ціль. Більшість у суспільстві нашому максимум, на що здатні, це написати гнівний коментар. А дехто навіть виправдовує їх словами. Вони теж люди. Вони люди, ці ждуни, як думаєте? Тож про ждунів. То хто такі ждуни? До категорії ждунів в першу чергу я відношу, звичайно, тих громадян України, що реально очікують перемоги РФ, а до того часу сидять тихенько та не висловлюють свою позицію відкрито. Ну, бо розуміють, наслідки для них сумні, як у цієї дівчини в метро. Але ждуни, на мою думку, це не тільки ті перші. Є категорія громадян, яких називають ждунами, бо вони всі роки незалежності України голосували за проросійські партії, за комуністів, регіоналів, ОПЗЖ та інших. Переважно це мешканці Сходу та Півдня, хоча такі є по всій Україні. Ці люди завжди ментально були або малоросами, або реально вважали себе «ми один народ».
Коли почалася війна, більшість з них переїхали в центральну та західну Україну, в Київ. Вони не поїхали в РФ, а живуть серед нас і стиха поглядають з-під бровей, накопичуючи в собі зло. Вони ніколи не любили Україну, але їхати в РФ вони не хочуть. Багато хто з них виїхав на захід, в Європу, деякі в Америку. При цьому вони продовжують любити Путіна та цей їх кацапський світ. Але жити вони хочуть там, де чисто і красиво. Їх життєва позиція стала причиною того, що їх дома зруйновано. Але вони вину покладають на нас з вами, бо, на їх думку, треба було просто капітулювати, здатися. І все, війна б закінчилась. Багато людей Сходу та Півдня змінили своє відношення до Росії, коли побачили справжнє обличчя цього русского мира. Але є дуже багато й тих, хто живе серед нас та тихо ненавидить Україну, українців та все українське. Дехто з них підфарбувався і навіть може назовні декларувати проукраїнські меседжі, але в душі зберігає той от кацапський гній. На жаль, але є ще одна категорія ждунів. Ці свято вірять, що вони патріоти України. Вони говорять українською, вони носять на свята навіть вишиванку, є прихожанами українських церков. Я саме про українські церкви, а не про УПЦ МП. Ці ждуни не мають географічної класифікації. Вони є скрізь, і в Києві, у Львові, скрізь, в Одесі, скрізь по Україні. Багато хто з них навіть називає себе бандерівцем. Ну, бо живе, наприклад, на Західній Україні. А ждуть ці ждуни, коли закінчиться війна. Причому ждуть переважно у Європі чи Америці. І, вважаючи себе патріотами України, захищати цю Україну, яку вони так люблять, вони не хочуть. Далі у кожного з них йде цілий список причин. Кожен з них сам собі щось придумує або повторює за іншими, але головне, вони нічого не роблять для захисту країни. Час від часу пару доларів кине волонтерам і вважає, що він неймовірно допоміг. А насправді цим лише намагається заспокоїти власне сумління, якщо воно, звичайно, ще є. І перший, і другий, і третій – це якраз ті, хто і є ухилянтами, бо ждун та ухилянт – це одне й те саме. Тому для мене, по великому рахунку, немає різниці, до котрої з цих категорій ждунів відноситься цей чи той ухилянт. Головне, що всі вони лицеміри. Ворог жорстко вбиває українців, наносячи удари по мирному населенню. То що, і далі будеш придумувати відмазки, чому ти не в ЗСУ? Для тих, хто хоче помститися за всі біди, що приніс ворог на нашу землю, 41-ша окрема механізована бригада приймає добровольців. Ставай поруч. Без тебе буде важче здобути перемогу. Номер телефону рекрутингової служби на екрані. Не зволікай. Приймай відповідальне рішення. Нищити ворога. Не словами. По-справжньому.